Шановні українці, всіх вітаю. Сталася страшенна трагедія. Українці, люди, це просто звіздець. Коли вбили, як вони говорять, ТЦКшника, як вони говорять військові, повиходило, скільки повиходило експертів на каналах, скільки їх повилазило, і всі говорили, всі хейтили нас з вами, простих українців, що треба зброю давати військовослужбовцям, ТЦКшникам розрішити стріляти і тому подобне. А от убили простого громадянина ТЦК, в ТЦК, чи ТЦКшники, чи ТЦК вбили простого громадянина, і молчок, тишина. Ні президент, ні Сирський, ні отой командир сухопутних військ, ні єдиний, ніхто, абсолютно ніде ніякої реакції. Абсолютно. Поширте, будь ласка, це відео максимально. Дайте розголос, щоб всі знали, як в ТЦК вбивають наших громадян, а не тільки те, що вони роздувають, що вбили ТЦКшника. Я нікого ні до чого не призиваю і ніколи не призивав, я ділюсь тільки інформацією, але ж дивіться, що воно коїться. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео. Вподобайка, лайк дає змогу відео поширити далі, щоб побачило чи якнайбільше людей це відео побачило. Отже, що сталося, друзі? Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Що сталося? Що сталося? В Запоріжжі повідомляє адвокат Запоріжжя Людмила Петрова, вона повідомляє про смерть свого сина. Адвокат. Невдовзі після насильницької мобілізації ТЦК, ну, невдовзі після насильницької мобілізації ТЦК і заявляє про побиття і тортури. Зі слів Людмили Петрової, її син 1990 року народження обмежено придатний. Його примусово затримали 27 січня, а вже 3 лютого він помер. 27 січня його затримали, а 3 лютого вже людина померла. 3 лютого померла, сьогодні яке число? І мовчок. Ніде немає ні слова, ні полуслова. Що загинула людина, гражданська людина, да, цивільна людина загинула в ТЦК. Далі. Після затримання його кинули на ніч у підвал без можливості ходити до туалету. Наступного ранку, без проходження ВЛК, його доставили до військової частини до Новомосковська. Чоловік встиг подзвонити і повідомити, що вже не притомнів і звернувся до лікаря.
Лікар заявляє, що чоловік прибув із документами по проходження ВЛК та здоровий по цим документам. Допомогу йому не надали. А телефон забрали. Далі його відвезли до психлікарні Дніпра з діагнозом делірій та наркотичні отруєння. От бачите, як походу, напевно, що замітали сліди. Військові запевняли, що в нього все гаразд. Ну, я так розумію, що дзвонили, напевно, мамі цій Людмилі Петровій і запевняли її, що з ним все гаразд, все гаразд. І він передзвонить. Потім сказали, що він був під дією наркотиків і зараз у лікарні. Це коли вже, ти так поняв, вже відвезли, вже там повний звіздець. От. Далі, далі. У лікарні лікар повідомив, що аналізи не виявили наркотиків чи алкоголю. А з 31 січня він перебував в реанімації на апараті ШВЛ. Лікар повідомив. А їй дзвонили і говорили, що з ним все добре, з ним все хорошо, все отлично. У нього відмовили нирки. Сеча не відходила. На тілі були численні синці, ноги, пах та відморожені кінцівки, рук та ніг. Двостороння пневмонія. Лікар не розумів, чому взагалі чоловіка привезли до психіатричної лікарні. Ви розумієте? Ну, напевно, хотіли зробити психа з нього, чи, як завжди, якогось епілепсика, чи серце стало, чи ще що-небудь. Ну, як це робиться, да? Давайте згадаємо Сумський ТЦК. І скільки цього так було? І це мовчить. Вбили ТЦКшника, роздули на всю країну. Показовий суд. Зараз до цього ще дойдемо. Ага, чоловіка привезли. В нирках було багато чорної крові. Його організм самостійно не працював. 3 лютого о 9:00 чоловік помер. Мама вважає, що до нього застосовувалися тортури. Висновок ВЛК та діагноз у напрямку до лікарні було сфальсифіковано, каже адвокат та мама загиблого.
От вам і будь ласка, 3 лютого людина загинула від страшенних побиттів, від страшенних тортур. І де ніде, в жодному СМІ, жодний експерт не вийшов і не розповів, що нам, громадянам, чоловікам, нам, громадянам, українцям, потрібно видавати зброю, видавати дозвіл стріляти без попередження, якщо до нас застосовуються тортури, знущання, отаке от застосовується, що загрожує нашому життю. Ніхто не вийшов, не сказав. Ні єдиний. Будь ласка, поділіться цим відео, підпишіться на канал, поставте вподобайку. Вподобайка дасть змогу поширити відео. Ви розумієте, що це повний уже трендець. Вони розказують, що такі ми, ну от ми не грантоєди, от такі обичні, як я, да, і ще там люди є, ми не грантоєди. Ми говоримо, ну, свою думку говоримо і нікого ні до чого не закликаємо. І, як би сказати, нічию думку не висловлюємо. Нічию. От людина звернулася з отаким соцмережі повиставляла, заявляє, ну вона ж не бреше. Смисл цій людині брехать? От об'ясніть. І чому немає реакції, жодної реакції на оце все, що отак от невинні цивільні люди гинуть. Плюс до того мережею шириться відео, де жіночка у військовій формі стоїть в наручниках, вона говорить, що ТЦК мобілізувало її чоловіка, теж обмежено придатний, до речі, вона приїхала йому допомагати, і поліція з ТЦКшником побили її авто, де бачимо, як і там в мережі, воно видно, що людина стоїть, звертається, говорить, позвоніть полковнику такому-то, такому-то, вони її запихують в машину. Алло, шановні, командир сухопутних військ, людина в піксельній формі, військова, з неї знущаються. Чому ви нічого не кажете? Алло, Сирський, людина в військовій формі, з неї ТЦКшники і поліцейські знущаються, запихають в машину. Де ваша реакція? Нема. Все нормально. Тут все добре. І от давайте подивимося, чи за ці випадки когось покарають, так як отих в СІЗО вони вже сидять, їм вже запобіжний захід прийняли. Чому цим, хто знущався над людиною, що людина померла, ще ніхто не затриманий, ніхто не, якби не в СІЗО і не під вартою, і суду немає. Напишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. А у нас все добре, немає ніякої реакції, все хорошо, все отлично. У нас тільки коли Ладно, менш з тим. Бережіть себе, бережіть своїх дітей, бережіть своїх близьких, щоб не сталося отаке ось, як сталося з оцим чоловіком. Щоб з ними такого не сталося, тому що ви бачите, що нас, чоловіків, простих чоловіків, цивільних, просто знищують. Якщо ми щось десь, напевно, кажемо і погрожуємо, а він, напевно, казав, що його мама адвокат і тому подобне, а вони там, це вони ж корони понадівали, і от, напевно, таке створили з людиною. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Будемо слідкувати далі за цим всім, що і як хто відреагує на це все. Далі буде видно. Всім доброго. І дай Бог нам перемоги, і дай Бог, щоб оце все скінчилося, оце все іздівательство над простими громадянами, над цивільними чоловіками, щоб такого не робилося. Всім пока-пока.